Перешкода для автомобілів, безпека для людей. У Хмельницькому по вулиці Панаса Мирного встановлюють піднятий пішохідний перехід. Причиною стала велика аварійність ділянки.
Відділом безпеки дорожнього руху проаналізувались ділянки найнебезпечніші, і прийнято рішення було про встановлення підвищеного пішохідного переходу.
Підтримує встановлення такого переходу й Валентина Іванівна. Жінка мешкає у будинку неподалік. Зізнається, часто й сама боїться тут перетинати дорогу, адже водії ігнорують пішоходів.
Справа в тому, що тут дуже страшно переходити. Тут стільки було аварій, стільки і діти загинули. Тому якщо тут буде такий нормальний перехід, ми будемо дуже вдячні. Весь час користуємося цим. І знаєте, коли йдуть з дітками, ну вже стараєшся так, щоб встати, постояти, вже не спішиш, тому що водії дуже спішать, що зробиш.
Підтверджують слова жінки й інші хмельничани, адже рік тому на тому ж місці загинула 16-річна дівчина. За словами очевидців, вона переходила дорогу по зебрі, коли її збив 62-річний водій легковика. Від удару дівчину відкинуло на зустрічну смугу, де вона потрапила під колеса ще однієї автівки.
Вашу думку, потрібен він чи не потрібен?
Ну, взагалі, напевно, так. Бо тут часто трапляються неприємності.
Потрібен, звісно, потрібен, бо ж літають як на самольотах. Хай хоч трошки тормозять.
Закінчити роботи планують щонайбільше за тиждень. Крім вулиці Панаса Мирного, подібний пішохідний перехід встановлюватимуть ще на перетині з вулицею Залізняка. Там, додають, аварійність не менша. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.